Сьогодні я хочу поговорити з вами про деяких нових клоунів, яких підвезли з старих запасів, і подивитися на цих клоунів, власне, з ретроспективи. У мене завжди є архіви, мені захотілося одразу їх підняти, коли я побачила, що Євгеній Мураєв виліз і вийшов до публіки з явкою з повинной. Я далеко відходити не буду, зразу покажу, в чому состояла явка з повинной Євгенія Мураєва. Як ми знаємо, це колишній наш активний політичний фігурант, власник декількох каналів, який швидко втік з України, а тепер з Китаю розповідає нам, що насправді його просто політично переслідують, і ось за що.
Я не галичанин. Я родился в Харькове. И, как и все харьковчане, не являюсь потомком австрийской и польской прислуги. У нас иная, богатая, интересная история. Для нас советская Украина стала высшей точкой развития. И Харьков – город интеллигенции и тружеников, близких по духу мне людей. Так что я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье. Тем более двух пап-трансгендеров. В этом заключается моя главная вина.
Ну, насправді його взяли на содержання діти других двох пап-трансгендерів, Гітлера і Сталіна, і Леніна. Навіть там, там навіть ціла сім'я багатьох пап була, але, ну, Мураєв дуже чітко все формулює. Він не хоче, щоб його брали на содержання в Європі, він взявся на содержання в Росії і відходити від Росії нікуди не буде, тому що, в принципі, від них залежить. Знаєте, вход рубль, выход сто. І от, власне, з'явилося дуже-дуже нудне інтерв'ю, яке триває цілі дві години з лишком. І ці дві години Євгеній Мураєв розповідає Олександру, здається, я не пам'ятаю, як звати, Лазарєв, і ще одному політичному цвіркуну Лазарєву про те, що він зараз в Китаї, але їм, йому болить за Україну, і він хоче звернутися до українців, тому що і Лазарєв, і Мураєв все ще не сидять, тому у хазяїна появився план.
Саша, у мира есть хозяин. И, видимо, у него для нас есть еще планы.
У мира есть хозяин, а у него есть для нас плани. Говорить зовсім неприкрито Мураєв, так ніби ми не здогадуємося, але, звичайно, хазяїну він дуже сильно приписав володарювання миру. Я можу навіть сказати, що Дональд Трамп у своїй інаугураційній промові сказав, що куля його не вбила, тому що у Бога був план на те, щоб Трамп зробив Америку величною знову. Ну і багато чого він ще там наробив. У нього там в інаугураційній промові навіть у Трампа було поскромніше, а ці от прямо безпосередньо працюють на хазяїна у которого есть ще плани. І насправді, чому я взагалі про це заговорила? Тому що мені хочеться трошечки освіжити вам пам'ять і показати вам плани Мураєва у січні двадцять другого року. І головне, що це інтерв'ю він дає Максиму Назарову, також відомому як Назар Діордіца, це його справжнє паспортне ім'я, до якого прийшли ес бе у, оце от на вихідних. Вони раніше до Макса Назарова теж приходили, але цього разу прийшли і звинуватили його у того, що нарешті е, таки у нього є підозра за частиною другої, третьої статті триста, чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікації її учасників. Одним словом, до Макса Назарова прийшли в гості люди, я вам зараз покажу цього Макса Назарова, ми до нього трошки перейдемо пізніше. А на початку дві тисячі двадцять другого року інтерв'ю Макса Назарова з Євгенієм Вернувшимся Мураєвим, тоді ще навіть не від'їхавшим, виглядало отак. Просто хотілося вам нагадати, як воно було, ну, фактично вже три роки тому.
Судя по всему, и американцы, и русские, и Китай уже обо всем договорились. Теперь вопрос, как э, продать это внутренним элитам и оппозиции. Судя по действиям, которые прошли, по согласованию Северного потока, по отмене санкций Сената, по перемирию, которое вот сейчас наступит на Донбассе, да, это все говорит о том, что договоренности уже есть. И в силу отсутствия у нас реальных рычагов влияния на ситуацию, субъектности, да, внутри придется это просто выполнять Зеленскому. И мне его не жалко, вот честно. Я думаю, что у него будет самый сложный год, а для нас это будет год перемен.
Но не должно быть жалко.
Я надеюсь, перемен к лучшему, и очень много зависит от нас с вами. Поддержим ли мы эти перемены, не дадим ли мы каким-то чер... чертящим линии чертям, извините, все равно скажу, да, поломать, поломать э, движение к миру.
Чертилам мы не дадим никакого шанса.
І от три роки тому Мураєв і Назаров, посміхаючись, обговорювали, як вони не дадуть чертям поламати движення к миру, і ми бачимо, де зараз знаходяться обидва. І я маю надію, що траєкторія їхнього руху продовжується до повного і остаточного дна і упокорення. Ну, у кожного свій шлях. Так от, я тут можу погодитися тільки з однією реплікою від Мураєва. Все залежить від нас з вами. І все залежить від того, що ми називаємо покидьків і зрадників своїми іменами і дуже чітко їх ідентифікуємо. Я не думаю, що у багатьох є взагалі сумніви з приводу Мураєва, і я навіть не думаю, що широка аудиторія українців навіть бачила це інтерв'ю, тому що, по-перше, воно абсолютно недоступне, як і канал Мураєва в Україні для перегляду, і якщо вже дивитися, то його завантажують на різні там ресурси, там на цих ресурсах накручені перегляди. Але, друзі, я подивилася, ну, не дві години, звичайно, але я подивилася десь Хвилин сорок цього інтерв'ю. І навіть у мене, у дуже загартованої людини, не вистачило нервів дивитися цю читку поганого тексту, на погано написаного тексту з цього, господи, з суфлеру, як зачитував Мураєв, тому що це просто супернудне видовище, робив він це не артистично, навіть Допа і Гепа виглядали краще, але там хоча б у Гепи було право якось щось сказати, Лазарєв просто сидів і кивав, ну такий Вася Голованов на максималках, бо його допустили посидіти рядом з Мураєвим на коленях. От, але фактично це було дуже-дуже нудно і нецікаво, і погано він це читав. І я вам просто дам для прикладу, тому що з цим ознайомлюватися насправді не треба, це треш і угар, але просто, ну от, уявіть собі, що вам це треба дивитися не сорок секунд, а дві з половиною години. Ну це навіть як гіпноз курей не працює. Я не знаю, у кого взагалі вистачає терпіння сидіти і дивитися цю дуже нудну проповідь від октябренка Мураєва. Раніше він робив речі повидовищніше.
Саша, аппетиты растут во время еды. Они видели новые возможности, я думаю. Штаты даже не рассчитывали, что украинская власть окажется такой податливой, а народ будет таким пассивным и позволит ей это сделать. По ходу развития событий США поняли, что смогут втянуть Россию в полномасштабную войну и захотели поставить ее на колени санкциями. Установить в Москве на фоне негативного настроения людей, да, и социально-политических потрясений марионеточный режим, чтобы превратить их в колонию. А тогда бы Штаты получили не только Крым, но и контроль над всей Россией, ее ресурсами, а значит, сильно усложнили жизнь своему основному конкуренту Китая. Но давай вернемся все-таки назад.
Давайте вернемося назад, до речі. Реально, хто це може слухати і сприймати? Кому це взагалі цікаво? Чому? Ну, насправді, мені здається, що вони спеціально роблять такий продукт, щоб він був абсолютно непродаваємий, але при цьому вони якимось чином його продають. І от дві години Мураєв оцю от балалайку нам балалаєв. І е, фактично Лазарєв отримав від нього дозвіл на те, щоб використовувати канал Мураєва, заблокований в Україні, для того, щоб українські... А, ні, для того, щоб українці за рубежом присоединялись, потому что мы хотим вернуться, а возвращаться надо вместе, взявшись за руки. Ну, щось таке. Я вам переказую те, що пам'ятаю, бо там, там насправді раціонального майже нічого немає, але, можу сказати, стабільність продовжується, тому що як у дві тисячі двадцять другому, так і зараз Мура... да, Мураєв майже те ж саме муркотить. Давайте згадаємо ще раз січень двадцять другого.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. И это будет связано не с нашей властью. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка
Цікаво, чому це Мураєв думає, що у нас буде перезагрузка в той період, коли у січні двадцять другого року канал їхній дуже активно заперечував те, що Росія збирається нападати на Україну. Невідомо, але почему-то Мураєв думав і Назаров, і оця от Ангеліна Пичик, яка зараз намагається робити кар'єру тіктокерши і абсолютно відмазується від своєї попередньої кар'єри на каналі їхній з Євгенієм Мураєвим, з Максом Назаровим. Але, Ангеліна, ну за вами теж прийдуть, просто, просто подождіть. І кар'єра у вас теж дуже хорошо сложиться, ви теж зможете записувати відео на камеру, в камері, буде все хорошо, Ангеліна. Але просто, ну, давайте от подивимося на цих гравців потужних і зрозуміємо, що насправді зараз нам Мураєва запустили для того, щоб серед недоумків і недолюдків просувати це як легітимний і потенційний, з, потенці... з якимось потенціалом політичний продукт. Хоча, звичайно, це просто виєбана шкура, <laughs> яку, в принципі, ну я навіть не знаю, як коврик не можна використовувати, але, ну, доводиться.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. И это будет связано не с нашей властью. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка, и власть будет новой. Это раз. Второе, я абсолютно уверен, что поменяется формат э, переговоров по конфликту на востоке страны. И это закончится э, к концу года, да, полным мирным урегулированием. Я почему-то думаю,
Вы уверены в этом?
Это интересно.
уверен. Я вот сейчас, я, если я не ошибаюсь, если все-таки произошла эта большая сделка, да, она заставит это сделать. Потому что мира не хочет украинская власть. Что бы там они ни рассказывали, что Путин не хочет, он завтра нападет, украинской власти не выгоден мир.
Мира не хочет украинская власть. Запам'ятали, що би не розказували, завтра Путін. Але зараз, завтра потім Путін напав, тому, в принципі, балалайка та ж сама, тільки інший текст, трошечки інший текст. Путін напав, но це Україна вирішила воювати.
К Зеленскому прилетел Борис Джонсон и сказал, а давайте просто воевать.
Воевать.
И Зеленский миру предпочел дальнейшее разрушение страны и сотни тысяч убитых и покалеченных. И это не мои домыслы, Саша. Это не мои рассуждения. Это подтвердил в эфире канала один плюс один Давид Арахамия.
Ви тут кажете, щоб я зайшла в канал, на канал, під яким бабусі з деменцією плачуть за возвращення Мураєва. Я вам розкажу, мені час від часу періодично приходять всякі письма щастя, в яких там де тисяча переглядів коштує два долари, там п'ятдесят чи сто коментів коштує. Ну, коротше, якісь дуже смішні кошти. Ну, тобто, грубо кажучи, сто тисяч переглядів буде коштувати скільки? два долари тисяча, десять тисяч, п'ятдесят доларів. Ні, що, що я говорю? два?
<laughs> двадцять, двісті. сто тисяч двісті доларів. Ну, типа, ну come on, ну, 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 типа, двісті доларів не можна заплатити за перегляди. Коментарі не сильно дорожче коштують. Реально, будь-які коментарі. Насправді, ну, я знаю дуже багато бабусь з деменцією. Вони не вміють користуватися телефоном так, щоб подзвонити, не те, щоб сидіти писати коменти на Ютубі, не кажучи вже про цей. Тому, звичайно, у е, Мураєва там під відео, звичайно, там просто колбасяться всі, але переважне число людей, яких видають за тих, що там колбасяться, у них навіть вони навіть не знають, як V P N включити насправді, для того, щоб подивитися просто Мураєва в Україні і написати йому відгук. Тому це все така, знаєте, дуже смішна балалайка, але мені дуже смішно читати ці всі розцінки, там письмо щастя. І я навіть бачу, як багато гравців українського ринку, випускаючи відео, абсолютно провальні, у яких немає переглядів, через декілька днів раптом статистика виростає в сотні тисяч переглядів. І це так дивовижно дивитися. І я розумію, що вони якимось чином це продають рекламодавцям, але, ну, друзі, ну, можливо, рекламодавці недоосвідчені, щось таке з ринком відбувається, ну якось, ну не позорьтесь, не позорьтесь. Тому перегляди, коментарі – це взагалі не показник. Але, ну, як ви бачите, спочатку була балалайка «Путін не нападет», потім була балалайка «Путін напав», але це Борис Джонсон вирішив воювати і змусив Зеленського, і це все продають і продають і продають. І зрештою, ну, я нагадую вам головний прогноз.
Будет много изменений, и они неотвратимы. Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении ожидания от этого года.
В двадцять другому році Мураєв був в прекрасному настроєнні. Я вам нагадаю, він навіть висів трошечки на Майдані. Это наша страна, чи це наша країна. Я не знаю, що там було написано, але що-то там, по-моєму, это наша страна даже. Ну, одним словом, але повісів, повісів, його зняли. Жаль, повісів не фізично, заслуговував. Зараз Мураєв теж в превосходнішому настроєнні, але трошечки не в тому. От прямо рве на части чувака. Очевидно, там за кадром вже сказали, денег ніхто не дасть, і він почав нарешті видавати емоцію.
Если Сталин в тысяча девятьсот тридцать девятом году и не совершил ошибку, присоединив Западную Украину к У С С Р, то однозначно не закончил воспитательный процесс и не научил правилам приличия.
Не, про... не научил правилам приличия на зоне, Сталин не закончил, я закончу. Балалайка нам китайська подделка. І ви знаєте, якщо раніше ти дивишся на цього октябренка і думаєш, ну він же ж якась підробка, то зараз він натурально китайська підробка, яку нам зараз намагаються продати з цими переглядами, уважністю до цього. Я реально, я знала, що я хочу зробити якийсь веселий етер, і мені треба якісь цитати від Мураєва. І я сиділа і слухала сорок хвилин, сорок хвилин. Потім я просто перемотала на фінал, щоб побачити, що там відбулося у фіналі. І зараз я вам покажу, в принципі, що ж відбулося. Бо
И я согласен с теми, кто считает, что вывести украинский народ из национальной катастрофы, защитить его от уничтожения может только украинская армия, начав настоящую боевую операцию против нашего настоящего врага, против тех, кто все это начал.
Ой, ой. А хто ж це все начав? Навіть не можу здогадатися. Борис Джонсон, да? Я так, разом з Зеленським. А я вам скажу, хто це все начав. Начал тот, під кого зараз Мураєв знімає свою китайську копію дуже погано. Ви знаєте, от китайська копія була на всіх рівнях. В принципі, зараз покажу неповторний оригінал з тим же текстом фактично, і китайську копію, яку цей текст записала через три роки.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бандеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Солдаты, офицеры В С У, вы дали присягу служить своему народу, народу Украины. А раздувшиеся рожи в едином телемарафоне и мерзавцы, которые гонят вас на убой, это совершенно точно не народ Украины.
Ну, одним словом, Мураєв в Китаї. Я, я весь час, я весь час боюся помилитися, тому що я Владлена Мараєва дивлюся, а Мураєва я вже три роки не згадувала. Я весь час боюся помилитися в прізвищі. Якщо раптом я помилюся, це несвідомо. Друзі, я зразу перепрошую для тих, хто дивився і почув цю помилку. Гіпотетично, просто боюся помилитися. А у мене немає тут команди, яка буде мені отмашки-отмашки робити, як робила Мураєва, тому що він там то заводився, то попускався, то заводив. Ну, зрештою, зрештою, він спочатку дуже нудно гундосив. Там він робив спочатку чайну церемонію, рекомендував книжки Азарова, у нього так книжки стоять, і цей Лазарєв такой: "Ой, а что это у вас за книги, почему не на китайском?" Ну, китайский я пока, пока что не выучил. Ну, вот смотрите, вот, вот вижу книгу Азарова, да, книга Азарова. І я така: ох ти, йой-йой-йой. Ну, навіть це все я не вирізала, тому що неможливо, це неможливо дивитися, це жахливо, але в момент, коли порвався <laughs> трошечки Мураєв, мені захотілося це все-таки для вас вирізати. І це фактично фінальний шматок з Мураєвим з цього його довгого відео, але не фінальний шматок з Мураєвим у цьому етері, бо мені ще дещо вам треба нагадати. Отже, порвався.
Мир в Украине и смена курса – это война в обратную сторону. Если мы хотим когда-либо увидеть политическую нацию, а не бесконечный марш с кастрюлями на голове, то придется осознать, что Украина разная. Объяснить непонятливым и привыкшим к вседозволенности, что Галичина – это не эталон украинства, а совершенно отдельный народ, жить которому в одних границах с нормальными людьми нужно по правилам общежития. Что больше не получится качать тему войны, старых обид и лезть ко всем без мыла в разные отверстия со своей УПА и с расово верным Рождеством. И что помимо их польско-венгерского суржика есть еще и настоящий украинский язык, и другие языки, родные для народов, проживающих на территории Украины.
Польско-венгерский суржик, правильное расовое Рождество, лезут без мыла, вы знаете куда. В общем, ну короче.
И если Сталин в тридцать девятом году и не совершил ошибку, присоединив Западную Украину к У С С Р, то однозначно не закончил воспитательный процесс и не научил правилам приличия.
Сталина на вас не хватает, сказав цей мудак. А потім почав звертатися до Збройних сил України, розповідаючи, що нам з вами легче договоритися, чим з шоблой этих наркоманов на Банковой. І я так думаю, а де Мураєв був останні три роки? Він, типу, пропустив вообще, що Збройні сили України з тобою можуть договоритися тільки в одному варіанті, коли ти станеш очень хорошим, двохсотим, ну, може, трьохсотим, там, я не знаю, і десь будеш сидіти. Тільки в цих двох опціях Мураєв здатний договор... домовитися зі Збройними силами України, яких він, до речі, дуже сильно дискредитує у цьому відео. І е, я ну, спочатку дивилася початок, а потім кінець, і там було, вот придут эти вот бородатые э, люди с П Т С Рами, будут захват и требовать от вас, чтобы вы были им благодарны і так далі. Тобто він реально дуже багато чого робить жахливого з тією аудиторією, що готова його слухати, цих гіпнотизованих курей. Хоча я не знаю, яка аудиторія взагалі може протриматися до того моменту, коли він це говорив. Тому що він це говорить уже через дві години після початку відео. Це неможливо дивитися. Реально, здорова людина це дивитися не може. Але я хочу вам нагадати іще один епізод двадцять другого року, але уже лютневий. Лютневий епізод двадцять другого року, в якому ми можемо побачити, що є обставини, в яких Мураєв може на велику телевізійну аудиторію говорити дуже довго, декілька хвилин, і його ніхто не буде перебивати, і у нього ніхто не буде забирати слово, і ніхто не буде знецінювати його слова, ніхто не буде з ним сперечатися, ніхто не буде забирати у нього мікрофон, і ніхто не буде делегітимізувати його і взагалі давати йому можливість виступати на телеекрані. Нагадую, і вам доведеться потерпіти, тому що мені хочеться нагадати вам тривалість, тривалість цього процесу.
Британська розвідка, яка сказала, що в Україні можливий такий сценарій силового захоплення влади в результаті, в результаті заколоту. І от до цієї теми точно дотичний Євгеній Мураєв, голова партії «Наші», який зараз приєднується до ефіру, тому що британські спецслужби сказали, що він буде виконувати роль намісника, якщо влада в Україні і в Києві на Банковій зміниться. Тому питання до пана Євгенія. Пане Євгенію, вечір добрий ще раз. Скажіть, будь ласка, чи ви вже приміряли на себе роль гауляйтера?
Я думаю, тут, наверное, улыбаются сейчас все ваши телезрители. Нет, конечно, никогда такой роли не, не примерял. Она абсолютно недопустима. Я абсолютно уверен, что таких планов нет. Я не знаю, что послужило основой для информации э, Министерства иностранных дел Великобритании, но я думаю, им еще придется за это извиниться. Я думаю, что Алексей Данилов и Служба безопасности Украины наверняка проверила эту информацию и, уверен, не нашла никаких подтверждений. Но, Наталья, если можно, я все-таки бы хотел вернуться к тому, о чем говорили в студии.
Понимаете, чтобы решить правильную задачу, нужно четко понимать условия. Вот мы говорим какими-то пространными терминами, да, о том, что на нас обязательно хотят напасть, и что сейчас все мировые переговоры, они крутятся вокруг Украины. Наша, это же вот всю эту риторику мы слышим восемь последних лет, она не приводит к миру и к развитию нашего государства. И потому что это ложные приоритеты и на самом деле ошибочная постановка задач. На самом деле мир сейчас договаривается о конце однополярности, о перераспределении сфер влияния, и Украина всего лишь предлог. И это предлог, потому что нагнетается ситуация и британцами, и Соединенными Штатами, и Россия, в общем-то, подыгрывает в этой игре. На самом деле Соединенные Штаты определили себе стратегического противника, это Китай. И давить на Россию санкциями и говорить, что вот их можно превентивно вести, это означает, что Россию буквально толкнуть в объятия Китая. Китай сейчас крупнейшая экономика, и, наверное, вот пан Кухар подтвердит, в течение ближайших лет станет первой экономикой мира. И если она получит ядерный щит России, те технологии, которые не имеют сейчас аналогов в военной сфере, а также сырьевую основу, да, я имею в виду газ, нефть, другие ресурсы, то Штатам будет достаточно тяжело. Поэтому такой, такого развития сценария, оно, наверное, просто даже невозможно себе представлять. Сейчас все задирают ставки. Сейчас торгуются Штаты с Россией. Да, НАТО изжило себя как таковое еще в девяносто первом году. И образование новых союзов, я имею в виду США, Великобритания и Австралия, этому явное подтверждение. Кроме того, посмотрите на европейские настроения, посмотрите на Германию, на Францию, на политику Италии. Да, они тоже понимают, что этот блок устарел и не является гарантией коллективной безопасности. Безопасность, вот вы говорите, нужны новые гарантии, а их не может быть. Вспомните Мюнхен, Мюнхенский сговор, вспомните пакт Молотова-Риббентропа, Будапештский меморандум. Есть интересы, есть позиция государства. Единственное, ну никакая армия нас не защитит от ядерных держав. Это тоже надо понимать. Сейчас, когда мы обсуждаем наземные операции там, и все остальное, ну это войны, это Вторая мировая война закончилась, уже есть тактические ракеты, есть авиация. У нас нет военной, ну, противовоздушной обороны, давайте откровенно говорить, и вряд ли мы ее получим. Четыре комплекса, которые получила Польша, стоили десять миллиардов. У нас так милитаризировать никто не будет. Из тридцати стран Альянса нам поставляют вооружение только семь из них. И Франция и Германия точно будут стоять, ну, думая о своих экономических интересах, и будут против вступления в наш альянс. У нас нет реальности того, что нас возьмут в НАТО. Нам надо просто понимать, что сейчас, скорее всего, Россия тоже не хочет стать придатком Китая, быть ими поглощенными. Поэтому она договаривается о своих принципах распределения собственного влияния, и, скорее всего, это будет выражаться в Евразийском объединении. Тут надо просто выбирать роль Украины. Мы сейчас можем стать этой площадкой, а не местом, где происходит геополитический центром, где будут вестись эти переговоры.
Нам треба десять хвилин для того, щоб подумати, Євгеній, що ви зараз сказали. Ми про це будемо далі говорити, ви ще включитеся, але після реклами, тому що ви свій канал дотуєте і фінансуєте, а ми змушені заробляти самі. Реклама на один плюс один.
Да, Наташа, видно, що ти змушена заробляти. І, в принципі, похуй в якій позі. Монетизація пішла. Ну, ладно. А, так от, що хочу сказати. Це право на владу від третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Всі в студії слухають п'ять хвилин Мураєва, не перебиваючи. Більше того, після рекламної паузи Мураєв ще п'ять хвилин говорить, виключається і далі йдуть обговорення. Його не перебиває ніхто в жоден момент, коли він говорить. Йому просто Наташа слугує підставкою. Ви всі знаєте, як розвивалися події потім. І ви бачите, як працює цей телевізійний продукт. Мураєв починає зі слів, що він не є ставлеником Путіна, і що, звичайно, це все наклепи, і що це британська розвідка його е, обплювала, і ес бе у теж неправильно все перевірила, і пан Данілов має вибачитися, і так далі, і так далі, і так далі. Уже на цьому етапі можна було почати його перебивати. Ні, йому дають ще декілька хвилин. Я вам просто пришвидшено дала цей текст, тому що п'ять хвилин це слухати неможливо, але я так от Я вам просто показую, так працювало наше українське телебачення за найвищими стандартами, не даючи взагалі ніяких заперечень. Те, що вони після цього пообговорювали, ну і що? Навіщо давати йому взагалі текст? І оце от нам треба дати йому слово, тому що його звинуватили, і йому треба щось сказати з цього приводу. Серйозно? І що? Дала ти слово, і що? А я вам нагадаю, що, скоріше за все, точніше, я вам нагадаю, що якщо розклади тоді перед вторгненням безпосередньо були такі, що Ксенію Собчак запрошували і говорили, що нам нам треба розговорювати, а з Ксенією Собчак було право на владу десь там теж за тиждень до вторгнення, то якщо розклади були такі, то я думаю, що, в принципі, Наташа вже готова брати інтерв'ю у Мураєва, тим більше, що вона бере у всяких, я не знаю, прямо уже у такого ж, і головне, заголовки такі свіжі, просто свіжість подачі інформації. Фабрика Ліпецька Порошенка. Капець, просто. Наташа, де ти береш такі свіжі теми? Ніхто ж раніше не піднімав. З чуваком, у який, який зі своїм волоссям не може розібратися на голові, у нього, я не знаю, якась бича манда там, <laughs> я не знаю, ну це, ну, просто якась бичача манда на голові. Наташа у нього бере інтерв'ю про Ліпецьку фабрику. Так що я розумію, так що якщо е, Мураєв захоче, то Наташа готова, бо вона вже не вперше у нього бере, і все нормально, і ніхто його не перебиває. І ми в цій реальності живемо. Типа свободи медійки. Це не свобода. Це, я не знаю, шкідництво. Як це назвати? Фактично, якщо до Макса Назарова прийшли е, за те, що у нього підозра за статтею Кримінального кодексу з виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Росії, Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників і так далі, і якимось чином це підв'язали, то гадаю, що Наташу з її гостями, з її безкінечним «Нестор Іванович, Нестор Іванович, а що ви скажете? Ой, а Юрій Бойко що скаже? Ой, а давайте подзвонимо Мураєву і послухаємо його без перебивки. Ніхто не перебиває, я щас на амбразуру груддю лягу» і так далі. То, ну, типа, вона не підходить по статті, по якій проходить Макс Назаров, а чо? А оці от інтерв'ю вже після вторгнення з Євгенієм Шевченка, а оці інтерв'ю з Вереснем і Яневським, ні, не підходять? Ну, давайте детальніше послідкуємо.